Я ж пропоную певний прогноз зробити, чого нас чекає, що нас чекає на наступному тижні з сімнадцятого березня, тому що такий гучний анонс зробив цього тижня Дональд Трамп, сказав, що сімнадцятого березня може з'явитися більше деталей стосовно можливого припинення вогню в Україні. Закинув він таку інтригу. Я би до цього ще доплюсувала заяву британського прем'єра Стармера, який сказав, що на наступному тижні військові посадовці Європи зустрінуться з метою планування щодо можливої мирної угоди в російсько-українській війні. А тим часом із Росії наступні сигнали. Помічник Путіна Ушаков розповів, який сигнал Віткофф, судячи з усього, везе Трампу чи привіз уже Трампу від Путіна. Це те, що заклик до перемир'я Росія сприймає як, цитата, спробу дати Збройним силам України час на переозброєння. Ну і от такі свої побоювання, говорить Ушаков, Росія довела до відома Сполучених Штатів Америки. Тож, що із цим сигналом, на вашу думку, робитиме Трамп і чого чекати з сімнадцятого березня, а чого точно не чекати?
Ну, по-перше, треба розуміти, що сигнали йдуть з обох боків. Україна свій сигнал надала Сполученим Штатам, ми готові на припинення вогню. А зараз починається торгівля.
Угу.
Політична торгівля між США і Росією. Я б звертав увагу не на те, що там щось Росія каже, висуває, це просто неминуче, це прогнозувалося. Але зверніть увагу, нема категоричного заперечення. Нема категоричного заперечення.
Ну, як нема категоричних заперечень? Воно в форматі Путін говорить так, але, а там потім під цим але купа ультиматумів.
Правильно. Ні, ні, а де ультиматуми? А де ультиматуми? Тобто, от, ви маєте це виконати, інакше нічого не буде. Зверніть увагу, Путін сказав про Запоріжжя і Херсон, що зверні, віддайте нам Запоріжжя і Херсон до перемир'я. Україна має заявити, що вона виходить в НАТО. Я нагадую, це ультиматуми, які були минулого року, в січні були повторення цих ультиматумів. Зараз, як сказав Путін, не Ушаков, а як сказав Путін, коли була зустріч з Лукашенка, він сказав, що може бути, може бути припинення вогню на тридцять днів, але, і оце але абсолютно прогнозовано, тому що Путін не може просто так погодитись. Інакше б це виглядало як прояв слабкості. А тут не просто ж пропозиція з боку США, а пропозиція разом від США і України. Ну, а це просто для Росії неприпустимо. Тому, звичайно, Росія висуває свої контрумови, свої вимоги і так далі. Але я ж кажу, це торгівля.
Визначатися будуть, думаю, не пізніше початку квітня, тому що Трамп хоче домовитись, ну, як свідчать різні джерела, до Великдня. Ну, точніше, до моменту ста днів президентства. Для нього важливо отримати цю велику дипломатичну перемогу у вигляді припинення вогню в Україні. Це як виконання його одної з головних обіцянок на, на виборах минулого року. Ну і взагалі демонстрація його потужності дипломатичної. Тому Трамп, як ми бачимо, дуже наполегливо рухається до цього. І отут вибір для Путіна. Якщо він, а спокуса, безумовно, у росіян є спокуса, особливо враховуючи ситуацію в Курській області, рухатись далі. І так звані зет-блогери теж закликають до цього, треба йти там на Київ, на Дніпро і так далі. Ну, треба, треба, вони три роки намагаються, але щось не дуже виходить. Тому, от враховуючи те, що поки що нема передумов для того, щоб перемогти Україну, локальні успіхи, ну, це вже було у Росії неодноразово. Ну, у нас теж, до речі. І тому поки що от передумов для того, щоб хід війни кардинально змінився, і що от Росія вже завтра б виграла цю війну, ну, такого немає. А для Путіна, судячи з усього, важливо, дуже важливо зберегти перспективу подальших переговорів з Трампом, вийти на якісь домовленості з Трампом, тому що Трамп – це унікальне явище. Завтра Трампа може вже не бути. Ну, завтра, я маю в виду, в політичному майбутньому. А, а зараз можна через переговори з Трампом отримати блокування перспективи членства України в НАТО. Не від України, від Трампа можна отримати. Можна отримати скасування санкцій поетапно. Це, до речі, буде інструмент і стимулювання Росії виконувати режим припинення вогню, ну і інструмент впливу на Росію, щоб отримати, скажімо так, тривалий час цей режим припинення вогню. Але, безумовно, Путін буде тримати обличчя і не буде йти просто так на пропозиції США. От зверну увагу, до останнього моменту була принципова розбіжність, принципова різниця в позиціях США і Росії. США наполягали спочатку припинення вогню, потім мирні переговори, а потім там мирна угода, мирна угода, можливо. Росія прямо протилежна логіка. Спочатку мирні переговори і війна не припиняється. Далі підписання мирної угоди, звісно, на російських умовах, і тільки після цього припинення війни. Пряма протилежність. І до останнього моменту ці дві логіки не поєднувались. От зараз, скоріше за все, саме зараз, наступного тижня, буде спроба поєднати американсько-російську логіку подальшого розвитку мирного процесу. Як це може відбутися? Мій прогноз, Ми наступного тижня побачимо інтенсифікацію, новий сплеск переговорного процесу. Можливо, от, можливо, навіть і сімнадцятого березня може бути чергова телефонна розмова між Путіним і Трампом. Нагадаю, після візита Уіткофа в Москву в лютому, відразу наступного дня, ну, коли Віткоф вернувся, відбулася телефонна розмова між Трампом і Путіним, яка тоді, ну, викликала такий вибух емоцій, конспірологічних припущень і так далі. От зараз може бути нова розмова, от на якій може і вирішитись подальший рух мирного процесу. А може розпочатися нові раунди перемовин. Там, наприклад, на офіційному рівні теж може зустрітися американська і російська делегація, а потім, можливо, з українською делегацією. Але так чи інакше, треба буде виходити на прямі переговори між Росією і Україною. І от, скоріше за все, поєднання двох логік – американської спочатку припинення вогню і російської, спочатку мирні переговори. Компроміс, ну, проглядається таким чином. Буде початок і того, і іншого. Їх поєднають ці дві логіки. Розпочнуться мирні переговори, пріоритетним і головним пунктом в яких буде припинення вогню. Це в першу чергу спробують вирішити. І в таких мирних переговорах мають брати участь представники Збройних сил обох воюючих країн, ну, за посередництва США, які мають узгодити, узгодити процедурні моменти. Зокрема, і це в першу чергу лінія зіткнення, вздовж якої може бути припинений вогонь. Поки про це не домовляться, Росія буде продовжувати бойові дії. Спробує вичавити українські війська з Курської області і спробує просунутися там на окремих ділянках фронту, де вони це намагаються зробити, на Донбасі, на, біля Куп'янська і так далі. От таке цілком ймовірно. Да, але одночасно не тільки про припинення вогню будуть переговори, а почнуться переговори по широкому спектру питань, от які Росія висилає. От всі ці забаганки російські, як і наші вимоги до Росії, повернення всіх військовополонених, обмін всіх на всіх, повернення цивільних осіб, затриманих в Росії за підтримку України або за проукраїнські погляди, от щоб їх теж в Україну повернули, повернення дітей. Крім того, безумовно, питання відшкодування збитків, які завдала Росія своєю війною проти України. Це наші будуть вимоги, це я лише головні називаю. Да. Ну, у Росії купа там вимог, демілітаризація, денацифікація, і по кожному цьому пункту там свої відповідні конкретні вимоги. Оце це буде предметом мирних переговорів.
І, скоріше за все, ми побачимо наступного тижня інтенсифікацію переговорного процесу. Для того, щоб Трамп встигнув вийти десь всередині квітня, ну, не пізніше двадцятого квітня, тому що далі там релігійні свята, чергові <laughs> канікули у американців, у законодавців і не тільки, ну, от треба встигнути до цього терміну, ну і потім, щоб Трамп заявив от на ста днях президентства, бачите, яка у мене велика перемога. Тому у нього місяць, місяць, за який він має встигнути. І для Путіна, да, він може трошки затягнути час, поторгуватися з Трампом, але от мій прогноз, скоріше за все, будуть розпочаті мирні переговори.
Володимире В'ячеславовичу, під час цього перемовного треку, який може інтенсифікуватися, як ви говорите, наступного тижня, чи варто спостерігати і стежити уважно за, ну, складом делегації? Тому що те, що в Ер-Ріяді, коли відбувалися перемовини між американською та російською делегацією, не були присутні представники Міністерства оборони російського, багатьом аналітикам дало привід говорити про те, що про припинення вогню зараз, про перемир'я йтися не може. Чи може бути маркером наявність, ну,
Вибачте, не було представників Міністерства оборони чого?
Росії?
А причому не було переговорів з Росією. Коли, давайте так, в Ер-Ріяді переговори були вісімнадцятого лютого.
Так.
вісімнадцятого лютого, місяць вже пройшов після цих переговорів. А, от зараз, я ж, от те, що, про що ви кажете, це має бути зараз. І, в принципі,
Тобто, якщо зараз буде присутній Білоусов в переговірній групі, то
не знаємо, можливо, можливо. Ну, наші визначили переговорну групу, от Росія поки що ні.
так.
А, і, в принципі, це наш сигнал, ми готові. Оце важливий момент, ми готові що до початку переговорів. Ну і, до речі, з нашого боку та сама делегація, яка брала участь в переговорах з американцями. От це важливо. До речі, помінялася логіка американців в переговорному процесі. Не всі стежать за цим, ну, фахівці мають стежити. Так от, я нагадаю, в лютому у американців була інша переговорна група з нами. З нами вели переговори інші люди. Куратором переговорного треку з Україною був Джей Ді Венс, віце-президент США. Саме він очолював американську делегацію на переговорах з Україною в Мюнхені чотирнадцятого лютого, якщо не помиляюся. Зараз ситуація інакша. З нами зустрічається та сама переговорна делегація, яка вела переговори з росіянами. На мій погляд, це добре. Ну, по-перше, тому що нема Джей Ді Венса, <laughs> це головний, скажімо так, позитив. А по-друге, не буде, ну, скажімо так, додаткових етапів узгоджень.
Ну, тому що от тоді Кіт, Кіт Келлог розповідав в Мюнхені, що от спочатку, значить, зустрінеться американська делегація з українською, інша американська делегація з росіянами, ну, тоді вже зустрілася. І, ну, планувалося ще декілька раундів таких переговорів. А потім в овальному кабінеті буде узгодження. От зараз е, узгодження все рівно з Трампом має бути, але так чи інакше одна і та ж, одна і та ж делегація буде вести переговори і з росіянами, і з нами. Це пришвидшує процес, на мій погляд, і, ну, скажімо так, певною мірою знімає от, етап передачі інформації, а це завжди трохи зіпсований телефон, можуть не так зрозуміти і тому подібне. Да, а от зараз росіяни мають визначитись, якщо Трамп з Путіним домовляться про початок переговорів, тоді, да, росіяни мають визначати свою делегацію, там мають бути, можливо, представник, можливо, міністр оборони, можливо. Але насправді, от коли будуть узгоджувати лінію зіткнення, то з нашого боку, там, я думаю, не Умеров цим буде займатися, Паліса, можливо, буде присутній, він професійний військовий. Коли ми говоримо про склад делегації, то треба враховувати, що е, має бути паритет, статусний паритет. От як було у американців з росіянами, міністр закордонних справ Росії, держсекретар США, помічник президента Росії, помічник президента США, ну і спецпереговорники там Уіткофф і Кирил Дмитрієв. Коли були переговори з нами, схожа ситуація. Держсекретар США, наш міністр закордонних справ, наш керівник Офісу президента, який одночасно є його і помічником, по суті, з питань переговорів, да, і помічник з питань національної безпеки президента США. Тобто паритет. От не було американського міністра оборони, наш був. От тут є певні розбіжності. Але що стосується росіян, да, по, ну, по ідеї, да, якщо почнуться переговори в такому форматі, то з російського боку має бути Лавров, міністр закордонних справ Росії, Ушаков, можливо, да. Ну, якщо наш міністр оборони, по ідеї, по ідеї має бути російський міністр оборони. Але коли будуть узгоджувати процедурні технічні питання припинення вогню, то тут будуть працювати експерти, військові експерти, представники Збройних сил України і Росії, і, я думаю, США. Чому США? Тому що, схоже, от за словами нашого президента, коли він казав, що ну, припинення вогню будуть контролювати з повітря. І, в першу чергу, супутниковими інструментами, даними супутникової розвідки.
А це американці тільки можуть зробити. І тому США будуть контролером. Оце важливий момент. Ну, це ще не узгоджено, звичайно, але оскільки вони так і, так і інакше вже є головною рушійною силою переговорів, головним посередником в переговорах, то, скоріше за все, вони стануть і контролером. Контролером режиму припинення вогню. В першу чергу, от з повітря. Да, ну, крім е, супутників, я думаю, можуть використовуватися дрони. Е, отут вже треба узгоджувати, як це може відбуватися, яким чином. Тут обидві сторони можуть домовлятися про використання своїх розвідувальних дронів для контролю за процедурою припинення вогню. Так що от ці технічні питання і головне от лінія зіткнення, це буде найбільш складне питання. Це треба узгодити. Тут міністр оборони не обов'язково має бути присутній. А на, на політичних раундах переговорів, там, де буде йтися про принципи припинення вогню, да, безумовно, цілком ймовірно, що з російського боку може бути міністр оборони. Але їх делегацію треба ще затвердити. От у американців вже є делегація, у нас теж росіяни поки делегацію для переговорів з нами ще не затвердили.